Переживаючи не найкращий ментальний період у своєму житті, я вирішив взятися за роботу, так як давніше я вже зрозумів, що моєю найкращою терапією є зайнятість. Тому, ігноруючи апатію, я почав переглядати фільми і підбирав їх за принципом, що зацікавило, те і дивлюся, ігноруючи конкретні тематики. В результаті вийшла спонтанна добірка, у яку увійшли як і відносно відомі роботи, так і стрічки, які обійшли масового глядача. Тому класичного, цікавого і тривожного перегляду. Відомий для мене фільм, на який я часто натикався, але так і не доходив до його перегляду, і мав відчуття, що він мені не сподобається. Але коли я його подивився, я все-таки переконався, що першочергове відчуття не завжди відповідає істині, але у випадку з Скінамарінка відповідає. Я розумію, що для деякої частини глядачів перегляд цього фільму буде тривожним і дискомфортним, особливо якщо він поцілить у певні тригери та глибокі страхи, пов'язані із дитинством, адже його сюжет розповідає історію ще зовсім маленьких дітей, які, прокинувшись посеред ночі, виявляють себе одними у власному будинку. Їхні батьки незрозуміло куди зникли, а сам дім таємничим чином починає деформуватися і в ньому зникають двері. Тому діти під шум старенького телевізора блукають погано освітленими кімнатами, а їхня вразлива психіка вимальовує у темноті ледь помітні образи найбільших страхів та фобій. Скінамарінк – це експериментальний фільм жахів і повнометражний дебют ютуб-автора Едварда Бола. Свого часу стрічка отримала масивне піратське просування на різноманітних платформах, а конкретно в Тіктоці її охрестили як найстрашніший фільм жахів, який травмує кожного. В принципі, я не здивований, якщо враховувати основну вікову аудиторію Тіктоку. Є епізоди, у яких за допомогою гри світла, контрасту абсолютної тиші із постійним шумом вдається вселяти відчуття добротного дискомфорту. Але по більшій мірі на екрані не відбувається абсолютно нічого, а принцип фільму, де твоя уява повинна домалювати щось, що ховається за зернистим фільтром та безпросвітною темнотою, працює до моменту, поки ти цього не розкусиш. Тому особисто я конкретно заскучав десь на 30-й хвилині перегляду, але я розумію, що оцінки фільму є максимально полярними, тому кожний глядач сам зробить висновок після перегляду. Переслідувач. Американський трилер, сюжет якого складається із 6 розділів, проілюстрованих не в хронологічному порядку, а його зав'язкою стають події, які відбулися у сільській місцевості штату Орегон. Пізно ввечері у салоні автівки ледь знайомі герої домовляються про інтимну садомазохістську гру яку вони планують зіграти у найближчому готелі. Суть похитливої розваги полягає у тому, що хлопець повинен зіграти роль вбивці, а дівчина його жертви. Однак в ході розвитку сюжету гра в кішки-мишки заходить надто далеко і переходить у справжнє переслідування. Цей фільм являє собою напружену, моментами курйозну, але все-таки сумну історію трагічного фіналу серійного вбивці із психічними розладами, мотиви злодіянь якого нам, як глядачам, не розкриваються. Також стрічці вдається плутати і обманювати очікування, тому, скоріше за все, більша частина з вас у момент основного сюжетного повороту буде здивована. З приводу крові та насилля тут цього недостатньо, а по рівню саспенсу фільм не дотягує до більшості класичних трилерів, але його якісна візуальна частина, хімія головних героїв і дійсно переконлива акторська гра роблять цю стрічку хорошим представником жанру. Злочини майбутнього. Науково-фантастичний драматичний фільм жахів і моє перше знайомство із старшим Кроненбергом. Минулого року я вже оглядав «Безмежний басейн» від його сина, і хочу сказати, що у випадку цих режисерів яблуко від яблуні недалеко падає, і вони обидва працюють для своєї конкретної аудиторії. «Злочини майбутнього» є антиутопією, яка висвітлює події майбутнього, у якому завдяки розвитку біотехнологій технологічні комп'ютери навчилися взаємодіяти з функціями організму. Також людство зазнало генетичних мутацій, які призвели до того, що більша частина населення перестала відчувати фізичний біль. Більше того, самотортури стали своєрідним наркотиком і новою формою сучасного сексу. Ну а у центрі сюжету тут виступає подружня пара Тенсера і Капріс. У чоловіка через генетичне відхилення продукуються нові органи, які під овації всесвітньої аудиторії майстерно видаляються хірургічною машиною. В той же час паралельно розвиваються події групи еволюціоністів, які одержимі наміром зміни своєї травної системи для того, щоб вона могла перетравлювати пластик та інші токсичні відходи. Саме такий дещо гарячковий сюжет пропонує нам режисер. Фільм точно не для всіх, особисто я не надто зрозумів його основний посил, але у контексті сучасного світу, який просто помішаний на комфорті, дешевому дофаміні і униканні болю, що якраз і призводить до страждання, дивна на перший погляд логіка фільму має місце, так як ціна, яку платить наше тіло за стимуляторне задоволення, завжди врівноважується пропорційною, а то й більшою кількістю болю. Люди, які борються із залежностями, добре підтверджують це правило, але канал не про психологію, тому якщо узагальнити фільм, то це артхаусний біопанк-жах для своєї особливої аудиторії.
Мисливець за головами.
В епоху темних віків далекого середньовіччя невідоме королівство піддається терору та нападам химерних створінь. Батько, головний герой стрічки, є холоднокровним і професійним мисливцем за головами, який методично знищує гротескних створінь. Основним мотивом холоднокровного воїна є помста, так як нещодавно один з виродків вбив його доньку. Тому зараз віддалену хижу травмованого чоловіка переповнюють відрубані голови ненависних створінь, а всі наступні дні виживання та постійної небезпеки тільки наближають до зустрічі з винуватцем трагедії. «Мисливець за головами» – це перш за все фільм, який захоплює увагу своєю похмурою зимовою атмосферою та медитативним ефектом всеохоплюючої тиші. По суті, за весь хронометраж стрічки буде промовлено всього лише декілька слів, а в центрі сюжету тільки один персонаж та його жорстока буденність. Так як бюджет фільму мізерний, режисер практично повністю відмовився від демонстрації екшн-сцен, надавши перевагу ілюстраціям наслідків, що і є, напевне, основним мінусом. Особисто мені фільм сподобався. Незважаючи на його монотонність, я знайшов захоплюючим фентезійну складову сюжету, яка добре так віддає візуалом Скайріму і духом Відьмака, тому чоловічій задротній частині аудиторії скоріше за все зайде. Зло всередині. Напрочуд дивна робота від людини, яку навіть важко назвати режисером у класичному розумінні цього слова. Ендрю Рорк Гетті був американським нафтовим спадкоємцем, бізнесменом та філантропом і загинув ще у 2015 році за 2 роки до виходу його єдиного фільму, над яким він працював довгих 15 років. «Зло всередині» розвиває свою історію навколо 30-річного розумово відсталого Деніса Петерсона, яким опікується його старший брат Джон. У нещасного спостерігаються серйозні психічні проблеми, які характеризуються сюрреалістичними нічними кошмарами та роздвоєнням особистості. Буквально все життя хлопця крихко балансує між галюцинаціями, у яких його переслідує демон на ім'я Труп, та важкою реальністю, яка, як виявляється, не надто толерантна до людей з вадами. З часом все тільки загострюється, так як голос у свідомості Деніса починає заохочувати його до вбивств, і протистояти його аргументам напрочуд важко. Для режисера створення цього фільму стало можливістю передати особистий травмуючий досвід своєї юності. За часів молодості Гетті переслідували хворобливі, перекручені та шокуючі мрії, які, як він вважав, походили не від нього. І навіть після закінчення роботи над фільмом режисер ще багато років працював над покращенням його ефектів, намагаючись довести своє творіння до досконалості. Тобто для нього це було явно більше, ніж просто фільм, і це відчувається ще з перших хвилин перегляду. Фільм буквально затягує своєю сюрреалістичною атмосферою і сприймається наче дурний гарячковий сон, а його фінальний епізод, незважаючи на погані візуальні ефекти, пробирає страхом. Також тут багато саморефлексії та акценту на внутрішній світ героя. Особисто мені фільм запам'ятався, і на майбутнє хотілося би частіше зустрічати такі унікальні роботи. Усі місяці. Події фільму розвиваються в 1876 році в Іспанії, в період закінчення Третьої Карлістської війни. Автономну спільноту Басконію окуповує армія загарбників, а в центрі сюжету опиняється сирота дівчинка, яка проживає в жіночому монастирі. Під час вторгнення одна з бомб влучає в будівлю, позбавляючи життя її мешканців, і перевтілює все на руїни. Після чого ледь живу дівчинку рятує невідома жінка, яка, розуміючи критичність ситуації, перетворює її на вампіра, тим самим зцілюючи тяжкі рани. Однак наслідком цього являється вічне життя, приховування власної ідентичності та неможливість житися з соціумом, через що заточення у вічно юному та нечутливому тілі починає сприйматися як покарання, а основним наміром стає бажання повернутися до такого вразливого, але справжнього людського існування. Всі місяці – це по більшій мірі зворушлива, фентезійна, темна драма, аніж класичний фільм жахів. Навіть вампіри, які у більшості фільмів є холоднокровними вбивцями, тут сприймаються жертвами, які просто намагаються вижити. І в загальному, як такої вампірської саги, очікувати не потрібно, так як весь акцент стрічки зосереджується на тернистому шляху підлітка із викраденим дитинством. Фільм прекрасно знятий, отримав винагороду за свою операторську роботу та режисерську складову. Особисто я високо оцінив його драматичну частину, якій вдається пробивати на емоції, та повчальну основну сюжетну ідею, яка заставляє замислитися над цінністю нашого смертного життя. Тому рекомендую.